Вправа номер шістсот сімнадцять. Різниця квадратів двох двоцифрових чисел, записаних одними й тими самими цифрами, дорівнює шістсот дев'яносто три. Знайдіть ці числа. Дивіться, що це значить. Маємо два двоцифрові числа, наприклад, шістдесят три. Та інше двоцифрове число, яке записано й тими самими цифрами. Це буде тридцять шість. Тобто, дивіться, як ми можемо узагальнити цей запис. Двоцифрове число ми можемо записати як А без рисочкою зверху. Це значить А десятків та Б одиниць. А інше двоцифрове число це буде БА. Це Б десятків, десять помножене на Б, плюс А одиниць. Порахуємо різницю квадратів цих двох чисел. десять а плюс Б в квадраті мінус десять б плюс А в квадраті. І ми знаємо, що різниця квадратів дорівнює шістсот дев'яносто три. Давайте використаємо формулу різниці квадратів. Це в нас буде десять а плюс b мінус десять б плюс А помножене на десять а плюс b плюс десять б плюс А. Зведемо подібні доданки та перепишемо десять а плюс b мінус десять б мінус А помножене, тут зводимо десять а плюс А, це в нас буде одинадцять а плюс одинадцять б. Дорівнює. Тут зводимо подібні доданки, це в нас буде дев'ять а мінус дев'ять б помножене на одинадцять а плюс одинадцять б. Дорівнює. Давайте з першого множника винесемо дев'ять за дужечки, це в нас буде, залишиться а мінус б. А з другого винесемо одинадцять за дужечки, в нас залишиться а плюс б. Дорівнює. Давайте перепишемо. дев'ять помножене на одинадцять, це в нас буде дев'яносто дев'ять, а мінус б помножене на а плюс б. Дорівнює. Ми знаємо, що е, різниця квадратів буде дорівнювати шістсот дев'яносто три. Тоді а мінус б помножене на а плюс б буде дорівнювати шістсот дев'яносто три поділити на дев'яносто дев'ять, це в нас буде сім.
Тобто, дивіться, які в нас можуть бути варіанти. Припустимо, що А у нас дорівнює, щоб А плюс Б дорівнювало семи простому числу, нехай А у нас буде дорівнювати чотирьом. Тоді Б буде дорівнювати трьом. Перевіряємо. чотири мінус три – це один, і чотири плюс три – це сім. Тобто наші числа, цифри ми знайшли, тепер давайте знайдемо числа. Це, по-перше, буде сорок три, а інше число – це тридцять чотири. Відповідь сорок три та тридцять чотири. Номер шістсот вісімнадцять. Остача при діленні на сім одного натурального числа дорівнює чотири. Давайте запишемо. Нехай це А натуральне число. Ми його поділили на сім, знайшли цілу частину, це в нас буде сім ен, та остачу знайшли чотири. А другого числа три, тобто друге натуральне число b, у нього поділили на сім, ціла частина якась буде сім ем плюс три остача. Доведіть, що різниця квадратів цих чисел кратна семи. Давайте запишемо. сім ен плюс чотири в квадраті мінус сім ем плюс три в квадраті. Застосуємо формулу різниці квадратів. Це буде сім ен плюс чотири мінус сім ем плюс три в дужечках. Множимо на суму сім ен плюс чотири плюс сім ем плюс три. Дорівнює. Відкриємо дужечки, перепишемо. сім ен плюс чотири мінус сім ем мінус три помножити на сім ен плюс сім ем та плюс сім. Дорівнює. В першому множнику маємо сім ен мінус сім ем плюс один. А з другого множника давайте винесемо сім за дужечки. Що залишиться? N плюс m плюс один. Тобто цей вираз, різницю квадратів, ми представили як добуток трьох натуральних чисел, і один із множників яких є сім. А отже, весь вираз, вся різниця квадратів цих чисел буде кратна семи. Вправа номер шістсот дев'ятнадцять. При якому значенні b рівняння, перше питання, має безліч коренів? Ви пам'ятаєте, щоб рівняння мало безліч коренів, ми потрібно, потрібно мати рівняння вигляду нуль помножене на х дорівнює нулю.
Тобто, яке б не було у нас х, тотожність завжди буде правильною. Давайте е, візьмемо, перепишемо це рівняння. B квадрат мінус чотири помножене на х буде дорівнювати b мінус два. Тобто, дивіться, щоб отримати нуль в правій частині, потрібно, щоб b мінус два дорівнювало нулю, і тоді b буде дорівнювати двійці. Дивіться, перевіряємо тепер в лівій частині. Коли b дорівнює два, b в квадраті чотири мінус чотири отримуємо нуль. Отже, при b дорівнює два, це рівняння має безліч коренів. Друге. Рівняння не має коренів. Ви пам'ятаєте? Рівняння не має коренів, коли коефіцієнт біля х дорівнює нулю, а коефіцієнт е, а, е, з іншої, з, з іншої сторони наш, запишемо а, наш, е, наше число а не дорівнює нулю. Так? Тобто, давайте перепишемо наше рівняння. І оцей коефіцієнт b квадрат мінус чотири давайте розпишемо як добуток різниці та суми. чотири – це два в квадраті. Тобто запишемо b мінус два помножене на b плюс два помножене на х і буде дорівнювати b мінус два. Дивіться, добуток буде дорівнювати нулю, коли хоча б один з множників дорівнює нулю. Ми вже бачили в попередньому питанні, що якщо b дорівнює два, то і ліва, і права частина занулюється. А нам потрібно, щоб b не дорівнювало два. Тому, щоб отримати нульовий коефіцієнт, потрібно, щоб b плюс два дорівнювало нулю. А отже, b дорівнювало мінус два. Тобто, коли b дорівнює мінус два, це рівняння не має коренів. Номер три, при якому b це рівняння має один корінь. Давайте знову перепишемо. B і розпишемо знову як різницю квадратів. B мінус два помножене на b плюс два помножене на х буде дорівнювати b мінус два. Так? Щоб рівняння мало один корінь, потрібно, щоб коефіцієнти біля х та c не дорівнювали нулю. Тобто а має не дорівнювати нулю, та c має не дорівнювати нулю. Тобто два та мінус два ми відкидаємо. Якщо у нас b не дорівнює два, ми можемо скоротити b мінус два та b мінус два. Що отримаємо? B плюс два помножене на х буде дорівнювати одиниці. А отже, коренем рівняння буде одиниця поділене на b плюс два.
Тобто при любому значенні b, окрім два та мінус два, це рівняння матиме один корінь. Тобто всі х, всі х, крім два та мінус два. Правильніше записати всі b, наше ж всі b, крім два та мінус два. Вправа номер шістсот двадцять. При якому значенні а рівняння має безліч коренів? Безліч коренів отримуємо, коли рівняння є вигляду нуль помножене на х дорівнює нулю. Тоді перепишемо наше рівняння. А квадрат мінус двадцять п'ять помножене на х буде дорівнювати а плюс п'ять. Дивіться, коли права частина дорівнює нулю, а плюс п'ять дорівнює нулю, це значить а дорівнює мінус п'ять. Перевіряємо, чи буде при цьому ліва частина дорівнювати нулю. Мінус п'ять в квадраті – це буде двадцять п'ять, двадцять п'ять мінус двадцять п'ять – нуль. Тобто при а дорівнює мінус п'ять наше рівняння має безліч коренів. Тепер рівняння не має коренів. Дивіться, перепишемо наше рівняння у вигляді а мінус п'ять помножене на а плюс п'ять помножене на х буде дорівнювати а плюс п'ять. Рівняння не має коренів, коли у нас коефіцієнт біля х дорівнює нулю, а ось це не дорівнює нулю. Тобто а не дорівнює мінус п'ять. Коли ж ми отримуємо нуль тоді в лівій частині? Ви пам'ятаєте, добуток дорівнює нулю, коли хоча б один з множників дорівнює нулю. А не може бути дорівнювати мінус п'ять. Тоді єдиним виходом у нас є а мінус п'ять дорівнює нулю. Тобто а має дорівнювати п'яти. При а дорівнює п'ять у нас рівняння не має коренів. три має один корінь. Дивіться, давайте знову перепишемо це рівняння. А мінус п'ять помножене на а плюс п'ять х буде дорівнювати а плюс п'ять. Так як рівняння має корінь, коли рівняння є вигляду ах дорівнює с, де а не дорівнює нулю та с не дорівнює нулю. А отже, ми можемо скоротити а плюс п'ять та отримаємо корінь, х буде дорівнювати одиниця поділене на а мінус п'ять. Тобто при на всіх значеннях а, окрім п'ять та мінус п'ять, це рівняння матиме один корінь.